Згідно з тендерними процедурами на конкурсних засадах вже працює австрійська компанія, яка має величезний досвід проєктування зимових олімпіад. Це перше. Ця австрійська компанія, згідно з угодою, нам приблизно в кінці другого кварталу. 2012 року надасть тео. І ми будемо вже бачити ті обсяги робіт, які необхідно зробити. І в цілому висновки будуть зроблені по, зроблені по всім напрямкам, в тому числі і по погодним умовам. Хоча їх спрогнозувати на 10 років наперед дуже важко. але Іншого шляху немає, тому ми сподіваємось, що ми будемо з вами постійно в діалозі, і ми будемо інформувати, яким чином ми рухаємось при е, підготовці для участі в конкурсі. Зимової олімпіади 2022 року в Україні. Зараз ця кампанія працює в трьох регіонах Львівська, Івано-Франківська і Закарпатська області. Від успіху проведення Євро 2012 багато в чому буде залежати відношення до України Міжнародного олімпійського комітету при прийнятті рішення.